Як киця Буся шукала друзів. В одному затишному будинку жила маленька пухнаста киця на ім'я Буся. Вона була дуже гарна, з м'якою сірою шерсткою та яскравими зеленими очима. Буся любила сидіти на підвіконні, грітися на сонечку і спостерігати за тим, що відбувається у дворі. Але була в неї одна проблема. Буся зовсім не мала друзів і часто почувала себе самотньою. Вона бачила, як песик Бровко весело бігає в дворі, як їжачок Колик кумедно бігає садом, шукаючи собі їжу, і як маленький горобчик Чік весело цвірінькав, стрибаючи по гілкам дерев. Вона захотіла з ними подружитися, але не знала, як це зробити. Одного дня вона вирішила знайти собі друга. Спочатку вона підійшла до песика Бровка. «Давай будемо друзями», – радісно сказала Буся. «Ти ж киця, а я пес. Ми ж завжди сваритися будемо», – мовив Бровко та й побіг собі далі. «А я зовсім і не хотіла з тобою сваритись. Мені друг потрібен», – мовила йому киця, але Бровко уже не зважав на це. Буся пішла далі. Там вона зустріла їжачка Колика. «Колику, привіт! Давай будемо друзями», – запропонувала вона. Колик хитренько подивився на неї і відповів. «Добре, кіцю, буду я з тобою дружити, якщо ти будеш для мене збирати яблучка і грибочки». Буся здивувалася і засмутилася. Але ж дружба має бути безкорисливою. Буся похнюпилась і пішла далі. Дорогою вона побачила маленького горобчика Чіка, який весело стрибав по гілці. «Привіт, Чіку, давай дружити», – покликала Буся. «О, ні, ти киця, а мене батьки вчили не довіряти котикам». Злякався Чік і полетів собі. «Але ж я не хотіла тебе кривдити, я хотіла бути твоїм другом», – відповіла Буся йому вслід.
Вона вже зовсім занепала духом, думала, що ніколи не знайде друга. Але раптом почула тихе мяукання. Придивилась і побачила маленького руденького котика. «Привіт, ти хто?» – запитала Буся. «Я вогник. Мені немає куди йти. В мене немає дому», – засмучено відповів котик. Бусі стало дуже шкода вогника, і вона вирішила йому допомогти. «Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти дім», – сказала Буся і повела нового знайомого до себе додому. Господарям дуже сподобався вогник. Вони їм тішились, гралися з ним і вирішили залишити його в себе. Вогник і Буся стали найкращими друзями. Вони разом гралися, лазили по деревах і навіть ділилися улюбленими солодощами. Так киця Буся зрозуміла, що справжня дружба не залежить від того, хто ти. Головне бути добрим, чесним і веселим другом. А справжній друг – це той, хто готовий допомагати, ділитися та підтримувати. Відтоді Буся більше не була самотньою. В неї з'явився справжній друг – маленький котик-вогник.